На телеканалі РТБ час новину студії Ірина Василовська Вітаю вас. 400 тисяч гривень на навчання патріотів, які готові боронити Україну, півмільйона на допомогу онкохворим дітям. Такі рішення сьогодні під час позачергової сесії ухвалили депутати рівненської облради. Окрім того, табір сигнал, що в селі Олександрія із балансу області передали на баланс Рівненського району, а також дозволили продавати майно підприємства Рівне паливо щоб погасити борг по зарплаті його працівникам. Іван Марчук більше про сесію. Починається позачергова сесія із поповнення. Мандат отримує новий обранець. Зареєструвати депутатом Рівенської обласної ради. По багатомандатному виборчому округу від партії регіонів Бакульського Сергія Миколаївча також голова облради Михайло Кирилов повідомляє про вихід Миколи Поліщука із міжфракційного об'єднання Європейський вибір та про нового голову фракції Батьківщина, яким став Юрій Богданович. Трохи згодом слово бере депутат Віктор Кривун. Він пропонує колегам звернутись до громади зі словами каяття. Перелік наших злочини не скінчені. Одні його щас поповнили, а інші мовчки спостерігали, очікуючи кістки зі столу господаря. Просимо вас, шановну громаду Рівненщини, дати нам останній шанс покаятися, написати явку з повинною. Однак із 57 присутніх обранців покаятись захотіло аж 20 Трішені також на сесії слово бере головний правосекторівець рівненщини Роман Коваль. Він каже, що на схід України вже вирушили добровольці, які протидіятимуть сепаратистам та окупантам. На черзі відправка ще частини людей. Звертається до вас, тому що серед вас є велика кількість бізнесменів. Допомогти тим хлопцям, які готові сьогодні захищати українську державу. Звертаюся до військовослужбовців. Не бійтеся дати нам зброю, тому що вона сьогодні потрібна. Беззбройні хлопці не можуть захищати державу. Нехай це буде по паспортах, нехай це буде по військових катка. Однак зброю кажуть депутати і військові зараз просто так видавати ніхто не буде, тим більше що користуватись нею вміють одиниці. Натомість обранці вважають за потрібне профінансувати тактичні навчання тих, хто в разі потреби готовий стати на захист своєї землі. Поки планують навчити поводитись зі зброєю пів тисячі добровольців. Кошти, а це 400 тисяч гривень, перекинуть із освітньої галузі. Обласна державна адміністрація забезпечить оперативну закупівлю. Засобів. Лише хочемо наголосити, що ці засоби будуть передані. На відповідальне зберігання, тобто вони не повинні бути рознесені тими людьми по домівках. Також на сесії депутати своїм рішенням збільшують більш ніж удвічі суму на допомогу онкохворим дітям. Програма фінансувалась розміром 400 тисяч. І, відповідно, додатково було виділено ще півмільйона. Подивіться, скільки є ну на сьогоднішній день, скільки є сьогодні онкохворих діток. Да, і якщо чесно, 900 тисяч це теж знаєте, сума, яка ну зовсім недостатня. А ще обласні обранці передають санаторно оздоровчий Комплекс сигнал, що в селі Олександрія із балансу області на баланс рівненського району та дозволяють продавати майно комунального підприємства Рівне паливо щоб погасити борг по зарплаті його працівникам. Крім того, вони звертаються до Кабміну із проханням децентралізувати проведення тендерних процедур. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма День. Також під час сесії деякі обранці висловили обурення з приводу підготовки до будівельних робіт на пагорбі слави у Рівному. Про це журналісти телеканалу РТБ розповідали глядачам учора. Депутати облради вважають абсурдним рішення своїх колег із рівноради, які свого часу погодились передати частину парку в оренду фірмі Офіс Дизайн. Відтак, депутати поки що усно звернулись до обласного прокурора із проханням перевірити законність рішення Рівненської міськради. Сьогодні на 10 низькорентабельних маршрутах рівного половина транспорту не виїхала у рейс. У вихідні дні там, взагалі, курсуватиме лише одна маршрутка з десяти кажуть перевізники. Причина кажуть, у зростанні цін на пальне водії останнім часом працюють собі у збиток і тому просять рівницьку владу негайно збільшити вартість приїзду. Для вирішення питання міський голова пообіцяв через тиждень скликати позачергове засідання виконкому. Щоправда, закон забороняє розглядати такі питання раніше ніж через 20 днів після їхнього оприлюднення. Тож Ж будь-хто згодом зможе оскаржити рішення виконкому у суді, пояснив Володимир Хомко. У п'ятницю він планує домовитися з власниками автозаправних станцій про пільгову вартість пального для перевізників. А новий тариф на проїзд обговорять вже у вівторок. Власники маршруток наполягають, що він має становити 3,5 гривні. чоловік ті, що везуть. Це більшість маршрутів нашого міста. Вони сьогодні так само абсолютно не рентабельні. Е, ну є частина, вона невелика. Маршрутів які вважаються високорентабельні, там де возиться більше 450 чоловік. То ті ще сьогодні е, мають на якусь зарплату водію. Прибутків там так так само немає. У нас є дві альтернативи: або ми зупиняємо маршрути, ждемо, коли все це владнаємо, або піднімаємо вартість проїзду. Безумовно. Я не думаю, що хтось мене чує і хтось хоче, щоб була піднята вартість. І Я не хочу. Але міг би зараз розіграти вам тут комедію, сказати, що я проти, мене заставили та нічого подібного. Я розумію, що іншого шляху немає. Армійські однострої одягли три десятки рівницьких студенток. Утім, це не пов'язано з нинішніми подіями в Україні. Усі тонкощі військової справи дівчата розпочали опановувати ще торік, вступивши на профільну кафедру ГП. За 45 років її роботи навчати представниць прекрасної статі там взялися уперше. Чи виявився вдалим експеримент? Цікавилась Валентина Гордець. Ось так що суботи студентки рівненських вишів одягають форму, черевики, ховають під шапкою волосся і занурюються в армійські будні. Військову справу вони опановують на профільній кафедрі національного університету, водного господарства і природокористування. Я сім'ї військовослужбовців від самого дитинства я бачила, що таке форма. Маю уявлення, вже як тепер її носять. Мені дуже подобається, так як я планую своє подальше майбутнє зв'язати з військовою структурою. За майже піввікову історію військової кафедри дівочий звод сформували уперше каже його куратор досвід перейняли у Львівській академії сухопутних військ і залучили до навчання студенток кількох вишів рівного та острога критерії відбору успішне навчання, добре здоров'я і відмінна фізична підготовка. Вирішили провести експеримент. він Доволі успішний. програма підготовки офіцерів запасу абсолютно ідентична, як у хлопців, так і у дівчат. По деяким Розділа програми, скажем так, по по деяким питанням, де засвоєння матеріалу, я скажу з дівчатами набагато простіше працювати. Особливо дівчата вподобали вогневу підготовку. Найбільше мене цікавить вогнева підготовка і технічна, тому що саме як працювати зі зброєю, як з БМП-1, бмп 2 це дуже цікаво. Саме спеціалістів, що вміють використовувати бойові машини піхоти, і готує військова кафедра «Нова ГП. Броньована машина, що вміє плавати і вміщує 11 осіб. Найбільше вразила студенток, пригадує полковник запасу Ігора Сканов. Якщо автомати і стрілецьку зброю в воєнрук в школі показував, то бойова машину, бойову машину піхоти не всі бачили. І цікаво було, от ознайомчі лекції, коли ми були на бойових машинах піхоти, то звісно, ну трохи такий. І шар був, да і незнайомо, що то було. От і також е цікавість була велика. Втім, дівчат навчають керувати не лише бойовими машинами, але й військовими з'єднаннями. Орієнти другий, правочто далі БМП, 1500. тисячі Вогонь. Ведення бою, яке нас навчило, як це все відбувається. Різні тактичні позначки, які виносяться на карту. Це також для нас було новим, тому що спеціальності, на яких ми навчаємося, вони не передбачають таких дисциплін. Погони молодшого лейтенанта запасу дівчата примірятимуть уже наступного року. Утім, сподіваються, що знання отримані з військової справи застосовувати на практиці їм не доведеться. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк. Інформаційна програма День. Семеро студентів з Криму прибуло на навчання у Вищій області. П'ятеро з них вже відвідують пари в Острозькій академії, Рівненському державному гуманітарному університеті та медичному коледжі. Решта оформляють документи. Усім було надано можливість обрати як виш, так і відповідну форму навчання. До того ж, кримські студенти продовжують здобувати спеціальність на тому факультеті, на якому вони навчалися раніше, або на спорідненому при погодженні з міністерством освіти студенти мали можливість обрати державну форму навчання. І вузи декларують, що вони готові прийняти ту кількість студентів, яка, яка прибуде до нас в область. Ці діти в першу чергу забезпечуються гуртожитками при потребі, скажімо, ось. тому із навчанням студентів теж проблем немає. Якщо при цьому виникала якась академічна різниця, вони її доздають у звичному порядку, тобто в цьому плані теж немає проблем. Пару білих лебедів випустили на водойму у парку молоді. Більше знаному серед рівнян як лебединка. Зимували птахи у Рівненському зоопарку, де за ними ретельно доглядали. А з настанням тепла лебедів відпускають на водойму. Повернення додому білих красенів бачила Тетяна Климчук. Після довгих холодних місяців лебеді повертаються додому, на озеро в парку молоді. Зимували білі красині в Рівненському зоопарку, а з настанням тепла птахів відпускають на водойму. З клітки лебеді виходять впевнено і відразу прямують до води. <звук> Поверненню додому лебеді задоволені і одразу переходять до купання. Працівники зоопарку кажуть, найкраще птахи почувають себе саме тут, в природному для них середовищі. Втім, запевняють, піклуватимуться про білих красенів і надалі. Щоденно наші працівники приїжджають сюди на водойму, дивляться за їхнім фізичним станом і підгодовують їх. Що стосується мешканців міста, я думаю, що було. б... Теж дуже непогано, якщо якісь зайві харчі, які люди мають вдома, вони би приносили і віддавали тут на підкормку нашим лебедям. Лебеді кажуть працівники звіринцю, птахи розумні, тож їсти будь-що не будуть. Найкраще для них підходять хліб та подрібнені овочі. А вже на початку літа на водойму повернуть ще одних мешканців лебединки пару чорних лебедів. Наразі птахи очікують на потомство, тож ще перебувають у рівненському зоопарку. Випустити лебедів в озеро приїхав і міський голова рівного Володимир Хомко. Хотілось би, щоб це дійсно стало такою гарною традицією перед великоднем. Якщо Великодень буде такий середній, не дуже ранній, випускати лебедів в цей. У нас парку. А ще міський голова рівного розповів, невдовзі на лебединці встановлять металеву скульптуру дівчинки-даринки, яку виготовили майстри на фестивалі Ковальства, що проходить влітку в обласному центрі. Саме Даринка, каже Володимир Хомко, стане початком створення в місті алеї кованих виробів. Тетяна Климчук, Дмитро Сидор інформаційна програма День. Дерева у центрі рівного прикрасили писанками. Їх намалювали і розвісили одинадцятикласники, які цьогоріч закінчують навчання. Сюжети великодніх розписів найрізноманітніші, але патріотичні, жовто-сині мотиви особливо популярні. Їх роздивлялися і наші журналісти. Чайчина алеї тепер схожа на музей писанок. Дерева на ній прикрасили місцеві школярі. Традиційно випускники в передані Великодня усі разом розмальовують, а потім розвішують пасхальні символи. Писанки вражають різноманіттям: Це і петриківський розпис, і геометричні орнаменти, навіть комп'ютерні герої. Проте тренд сезону національні символи. Це наше особливе дерево, на якому щороку ми вішаємо наші писанки, де кожен може проявити якусь свою оригінальність, втілити свої ідеї і думки. Зараз дуже актуальними є писанки синьо-жовтого кольору. Такі, якби які виражають наш патріотизм, нашу соціальну свідомість. Але для одинадцятикласників цей захід має особливе значення, адже він нагадує, що невдовзі вони попрощаються зі школою. Одинадцятикласники це роблять, малюють. Це тільки їм така честь, бо вон за останній останній рік, останній клас. То остан сім'я один строки про коли проучуєшся. Це дуже жалко. Не знаю, просто не хочеться втрачати друзів. Такій акції раді і звичайні рівняни. Кажуть, сам вигляд алеї тепер піднімає настрій. Парк став гарніший, атмосфера цього свята, Пасхи. А активісти школи дуже гарно попрацювали. П'ять років тому цю акцію започаткувала міська влада. Щоразу до неї долучається все більше навчальних закладів. Організатори кажуть, що сьогодні прийшли випускники майже всіх рівненських шкіл. Загалом на деревах вони розвісили більше тисячі писанок. Висітимуть вони ще тиждень після Пасхи. Після того ми їх знімаємо, деякі ще уціліють, то ми їх зберігаємо до наступного року. Але з наступ, коли наступає знову ж таки світла хрестове воскресіння, то знову випускники наступного року будуть розмальовувати і будуть розвішувати дані писанки. Ірина Михалевич, Дмитро Сидор, інформаційна програма День. Засівки для одягу, амулети, римські монети, наконечники для зброї, понад пів тисячі експонатів, представлені на виставці хрінники 20 років археологічних досліджень, яку відкрили в обласному кразнашому музеї. Приурочена експозиція до Дня пам'яток історії та культури, які відзначають в Україні 18 квітня. За два десятки років місцеві студенти під керівництвом відомих істориків провели розкопки на 10 тисячах квадратних метрів у басейні річки Стир поблизу сіл Боремель та Хрінники. Вони виявили там посел. Що датуються четвертим, п'ятим тисячоліттям до нашої ери, ця експедиція стала однією з найбільших у західній Україні. Деякі виявлені там експонати виставлялись у найбільш відомих музеях Європи. мій Южної Ровінщини ця книга свого часу була у всіх бібліотеках радянського союзу. Вона була видана у Москві ще 25 років тому. 100-тисячним тиражем, однак і донині стає у нагоді як краєзнавцям-початківцям, так і досвідченим науковцям. Срібний ювілей видання відзначили в обласному краєзнавчому музеї у рамках других наукових читань, присвячених пам'яті нашого земляка Бориса Возницького. Малоформатна у м'якій палітурці книжечка з невибагливою поліграфією, ілюстрована аматорськими світлинами. Головна героїня нинішньої музейної зустрічі, і вона того варта запевняють науковці. Незважаючи на невеликі її об'єми, матеріал у ній надзвичайно цікавий і саме головне, що він має дуже хорошу базу наукову. Коли вже ця книжка потрапила до мене, то вона, власне, стала такою книгою, до якої я звертаюся зараз. Такі популярності книги її автор Петро Ричков дивується донині, хоча навіть не гадав, що занотоване колись під час мандрівок рівненщиною побачить світ і стане за визначенням його колег краєзнавчим бестселером. Мені здається, що то було вчора. Коли ще ходили такі пазіки, автобуси по цих всіх селах, коли можна було користуватися звичайним велосипедом, їздити, збирати ці, збирати ці матеріали. Це було в першу чергу не стільки така Справа престижу, така справа інтересу об'їздити всі наші околиці рівненські і зібрати матеріал. З кожним роком це дослідження стає все унікальнішим, адже пам'ятки, зафіксовані і описані на його сторінках, зникають назавжди. Із найбільш свіжих хотілося б згадати дзвіницю Межирівського Святотроїцького монастиря, де абсолютно без узгодження з науковцями, без узгодження з громадськістю, ведуться роботи по заміні старої дзвіниця, яка є пам'яткою архітектури, на якусь нову нову неоковирну. Нині Петро Ричко планує видати книгу Дарога Міюжної Ровінщини українською мовою, адже дослідження, надруковане 25 років тому, російськомовне. Воно побачило світ у Москві у популярній на той час серії Шляхи до прекрасного. Нині це справжній раритет, і з нагоди срібного ювілею один його примірник за підписом автора продали на аукціоні. Загалом же книгу вшанували у рамках наукових читань, присвячених пам'яті видатного музейника, директора Львівської національної галереї мистецтв. Уродженця рівненщини Бориса Возницького він неодноразово приїжджав і на Рівненщину, і консультував нас, допомагав, був учасником нашого свята музейні гостини. І, звичайно, хто як земляки повинні були запровадити ось такі наукові читання пам'яті цієї людини, яка прославила не тільки Рівненщину, не тільки Україну, бо його ім'я відоме по і всьому європейському континенту і по всьому світу. Наукові читання уже традиційно відбулися у день народження Бориса Возницького. Які події будуть присвячені. Наступні музейники поки що тримають у секреті. Валентина Гордич, Сергій Савта, інформаційна програма День. Баскетболісти Рини Пульсара вдома не змогли переграти харківський авантаж політехнік. Наша команда довго підлаштовувалася під суперника та дозволила йому відірватися у рахунку. Щоправда, вже у другій чверті рівнянам вдалося гостей наздогнати. Переломний момент настав за п'ять хвилин до кінця поєдинку, коли відставання скоротилося до двох очок. Але здолати срібних призерів вищої ліги пульсарівцям не судилося. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 63-77 на користь харків'ян. Таким чином, після вісімнадцяти зустріч. Річа пульсар продовжує займати 14-ту позицію турнірної таблиці. Наступну гру наша команда знову проведе вдома. 25 квітня до нас приїдуть баскетболісти з Миколаєва. Світливі команди, котрий вже на протяженні многих, многих між нами достаточно інтересно такий бойовий. Десятою поразкою чемпіонаті футзальної екстраліги завершився для рівницького кардинала. Виїзний поєдинок у Луганську проти ЛТК. Вже у першому таймі матчу команда Сергія Підубного пропустила тричі. Натомість засмутити голкіпера, телефоністів рівняни до перерви зуміли лише раз. Гол забив Віталій Лісніченко у середині другого тайму. Після точного удару Віталія Танського кардинала скоротив відставання у рахунку до мінімуму. Втім, останнє слово залишилося за луганчанами, які у підсумку перемогли. 4-2. заключно календарну гру чемпіонату МФК Кардинал Рівне проведе вдома 3 травня. Рівняни зіграють із Львівською енергією РВЮА, адреса сайту телеканалу РТБ. Там ви зможете переглянути сюжети цього випуску. Я ж прощаю з вами до завтра. Гарного вечора і хорошого настрою. До зустрічі!